Вітаю! Сьогодні пропоную вам зробити ось таку торбинку, яку можна використати як для дрібничок, так і для подарунку. Спочатку нам потрібно побудувати викрійку нашої майбутньої торбинки. Моя торбинка буде розміром. Висота торбинки буде 15 см, ширина торбинки буде 10 см. Отже, від цієї точки, назву її точку Т, відкладаю вправо 10 см і ставлю точку Т1. Вниз від точки Т я відкладаю 15 см, висоту нашої торбинки, і ставлю точку Т2. Від точки Т2 вправо відкладаю 10 см. І від точки Т1 вниз відступаю 15 см. З'єдную всі точки і вирізаю прямокутник. Я визначаю, де в мене лицьовий бік, де виворотній. Лицьовою стороною я складаю всередину. Прух в мене йде по краю тканини, він визначає напрямок нитки основи. Я беру своє лекало і прикладаю до тканини. Відступаю від верху 3 см. У мене тканина темна, я буду креслити сухим милом. Від верху я відступаю 3 см, позначаю лінію. До цієї лінії я буду прикладати своє лекало. Ось, приклала, намітила лінію. І тепер я можу пересунути згин тканини трошечки, щоб використовувати тканину економно. Ось, в мене з однієї сторони буде згин. Для зручності я приколю викройку і обвожу своє лекало за допомогою лінійки. По лівому зрізу і низу я відкладаю 1 см. Вирізаю по більшому прямокутнику по цій лінії, що я давала на припуск. Тепер я можу відколоти своє лекало, розгорнути свою майбутню торбинку і оздобити мереживом. Ви можете оздобити аплікацією, вишити намистинками, будь-чим. На мережеві визначаю лицьовий і виворотній бік також. Прикладаю до тканини, дивлюсь мені, де краще подобається розташування, і знов милом креслю лінію, до якої я буду прикладати. Пам'ятаю, що в мене 1 см припуску від низу, і відступлю 5 см, помічу. 5 плюс 1 – 6 см від нижнього зрізу я помічаю собі 6 см.
Позначила лінію і прикладаю мереживо. Мереживо можна приметати тимчасовим швом голкою вперед, але стібки мають бути охайні, однакові, а також можна пришити за допомогою швейної машинки. Я приколю мереживо булавками, вколюю булавки від себе і за допомогою швейної машинки пришию. Розміщую під лапкою, опускаю голку і виймаю першу булавку. Тепер буду шити по мереживу на початку і в кінці, роблячи закріпку. Припрасовую з лицевої і з виворотньої сторони. Припрасувала, складаю навпіл лицевою стороною всередину і також запресовую. Від краю відступаю 1 см і намічаю лінію, по якій я буду шити. Сколюю краї булавкою, щоб вони не з'їжджали. Рівняю мереживо, щоб було рівне.
Jamendo.com.
І прошиваю.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Зрізаю нитки. Краї також можна обшити петельним швом. Перемикаю машинку на зігзаг і обробляю краї.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Вивертаю, розправляю кутики.
Jamendo.com.
Було зручніше, помічаю. Так, відмічаю 3 см і від верху 1 см. Пів сантиметра і 3 см.
Jamendo.com.
Загинаю на пів сантиметра і на 2,5. Це той припуск, який ми давали на обробку верхнього зрізу. Заколюю булавочками.
Jamendo.com.
Для зручності ви можете прошити швом уперед голкою.
Jamendo.com.
Так, ось я закріпила і зразу буду прокладати строчку, щоб від нижнього згину цього у мене був припуск 1-2 мм.
Dot
Я буду шити з виворотньої сторони, щоб бачити, де в мене нижній згин, і контролювати відстань.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Припрасовую вже готову торбинку. Визначаю середину своєї торбинки, складаю навпіл, позначаю.
Jamendo.com.
Допомогою голки з великим вушком я просуну свою стрічку в намічене місце. Проходжу по колу, слідкую, щоб голка не вилазила.
Jamendo.com.
Там, де в мене шов, я трошечки ось так сплюскую, що дає можливість голці пройти без проблем.
Jamendo.com.
І виходжу в той самий отвір. Голку виймаю, розправляю стрічку, і моя торбинка готова.
Jamendo.com.